Любі мої друзі, я вас вітаю на своєму каналі, і я вам щиро вдячна, що ви залишаєтесь зі мною. Кількість моїх підписників не змінилась, тому дякую, що ви досі підписані на мене. <laughs> Отже, сьогодні буде дуже цікава тема і дуже болюча для студентів, тому що в Греції статус студента – це такий статус, де все ти отримуєш безкоштовно. Влада змінила це в 2021 році, прийнявши один закон, який встановлює максимальний термін навчання в університеті. Наприклад, я вже поступала по новому законодавству, по новій програмі, тобто в мене 8 семестрів, тобто це максимальний термін навчання, 4 роки в університеті, і є також додаткових 2 роки, якщо я офіційно працюю на протязі навчання, або я спортсмен і є якби виключення. Отже,
Ось він, цей закон, який змінив життя студентів назавжди. Від 17 лютого 2021 року. Закон номер 4777. Хочу зауважити, це щасливе число, але не для всіх студентів. Тому що з мого факультету було відчислено 2538 студентів. Тобто такий немаленький відсоток. Згідно цього закону були встановлені максимальні терміни навчання. В статті 34 цього закону, 4, ось він. В статті 34 говориться про те, що максимальна кількість академічних семестрів – це 8. Один рік має 2 академічних семестра. Ось, наприклад, моя програма, тому що я вже поступала по новому законодавству, звичайно, і в мене чітко встановлені 4 роки і додаткових 2 передбачується, якщо я працюю або якщо я спортсмен. Ну, це ж Греція, тут немає перший екзамен, другий, тут альфа, віта, гамма. Тобто, бачите, кожен семестр у мене є обов'язкових 5 іспитів, але це не все. Я, як іноземка, маю ще здавати додаткову грецьку мову. Давайте повернемося до нашого прекрасного списку студентів. Як ми бачимо, <laughs> з цього списку тут можна багато чого цікавого знайти.
Перш за все, це ось цей номер. В Греції в списках не пишеться імена студентів, прізвища, пишеться номер. Тобто кожен студент, я в тому числі, ми маємо номер, який ми вказуємо навіть коли ми пишемо екзамени, здаємо екзамени, пишемо прізвище, ім'я і ось цей номер. Ось програма навчання. Тобто у мене ось це моя програма навчання, яка була затверджена Міністерством освіти і керівництвом університету, то згідно якої я навчаюсь. В цьому списку також, тобто кожен рік студенти поступають за певною програмою. Тобто, як бачите, програма, вона не дуже часто в університеті змінюється. Тобто, в основному, це, бачите, 2024 рік, це був студент, який поступив в 80-х, тобто 1986-87 рік. Ось тут вказано семестр. Тобто це кількість семестрів, які він навчався. З цього списку ми бачимо, що є у нас студенти, які навчаються більше 50 років в університеті. Тобто, бачите, він пройшов 121 семестр. Тобто ділимо на 2, що ми отримуємо? Він навчався 60 років в університеті. Потім це, значить, рік вступу, коли поступив студент. І ось це дуже цікаво також, це категорії, за якими поступали ці студенти, які були виключені. Відверто кажучи, їх не відразу виключили, їх розшукували, тому що, як бачите, закон був в 2021 році, їх виключили, тобто в кінці 25-го. Тобто весь цей час у нас завжди були обяви, що студенти, які поступили в 80-х, 60-х, будь ласка, зверніться в секретаріат для написання заяви для продовження навчання. Але це означає, що вони не з'явились. Тобто, бачите, цей документ був підписаний 31 грудня 2025 року. Тобто був час для кожного. Отже, давайте поговоримо про категорії. Це важливо знати, так як ми іноземці. Тобто моя категорія, зараз я говорю за Грецію, але плюс-мінус в Європі одні й ті самі категорії, <laughs> в залежності, в якій країні Європи ви навчаєтесь. Значить, я іноземці не грецького походження. Тобто я підтверджувала, що я не гречанка, я навчалась в Україні, закінчила школу в Україні, і батьки мої не греки, українці. Потім далі є така категорія, як етнічні греки і за кордоном. Тобто в них є грецькі документи, але вони там проживали за кордоном Наприклад, греки з Маріуполя або Казахстану, або Грузії. Потім є така категорія, як Кіпр. Тобто всі студенти з Кіпру мають свою категорію, тобто по якій, відверто кажучи, там не ті ж самі вимоги, які до греків, тобто чуть-чуть легші. Наступна категорія – це вступні іспити. Вступні іспити – це, скажімо, в Україні у нас така ж сама категорія була, коли я поступала в університет в Україні, тобто ми здавали вступні іспити. Тут така категорія також є, але вона вже не існує дуже багато років, ця категорія. Потім також є категорія як спортсмени. Тобто якийсь спортсмен поступив, 30 семестрів він пройшов. Я вам скажу так, немало, більше 15 років воно вчився. Є така категорія, яка особливі категорії за законодавством, наприклад, через хворобу, категорія по переведення з іншого університету. Ось вона, також небагато. Далі це друга вища освіта. Тобто перший диплом є, поступила на другу вищу освіту. Бачите, він 74-го року. Тобто, ну, ви розумієте, людина вже була в 74-му році вже з дипломом про вищу освіту. Тобто вже закінчив він один університет, тобто, ви розумієте, який студент. 50 років він і на юридичному пробув, <laughs> але не взяв диплом. На жаль, на жаль. Я вам дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, підтримуйте мене лайком і коментарем. Я вам вдячна, гарного вам дня! <laughs>